Хоп, крок, і ми на кухні.
Скляні двері між кухнею і спальною кімнатою. Я таке бачу вперше.
Як взагалі у вас з інтимним життям?
З інтимним життям у нас все добре. Ми можемо кожного дня займатися сексом, можемо там два рази на тиждень.
У вас росте хлопчик, якому одинадцять років, у нього початок статевого дозрівання. Вони що, хочуть наглядно показати, як це, чи що?
По-перше, в нас зачиняються двері, і в нас під цими прозорими шторами ще є плотні штори, які геть не просвічуються.
Син же ж може йти там водички попити. І дитина така стоїть, а там батьки охі-ахі.
Звукоізоляція, як звичайну двері закрити, що цю закрити.
Ну, я спробую. О, а! Ну, чутно, мені здається.
Ну, по-перше, я так не роблю голосно.
А ти тихо це робиш?
Так.
Секс без ніякого звуку, вибачте, це, це що таке? Ну, якийсь то звук хлопочків та є.
Ми свідомі батьки, ми контролюємо всі охи-вздохи. <laughs> Мене чоловік приб'є.
Вибач.
Боже, вона так заверещала, каже, що під час шпілі-вілі вона тихенька.
Дивись, я навіть не підвищувала голос, і ти мене чула.
Можна було зробити гіпсокартонну стіну і нормальні двері.
Чи не боїшся ти?
Ну, коли я займаюсь коханням, я зрозуміла, про що ти, чи боюсь я, коли дитина чує.
Маш, Маш, дай договорю, будь ласка. Ну я ж не договорила. Ні.
Боже, вони мене вибесили.
Дуже на психіку впливає, коли дитина чує або бачить, як, вибачте, щось роблять з її мамою.
Є родини, які живуть в однокімнатних квартирах, і нічого. Ми любимо ранковий секс, коли нема дитини вдома. Нам вже багато років, ми після роботи приходимо і втомлюємось. Тому ми любимо зранку займатися сексом, коли в нас багато енергії і сил. Ми можемо і тут займатися, і тут, і там, і ось тут, розумієш?
Що вони сексом займаються по всій хаті, це, звісно, класно. Але, напевно, не треба нам було казати, що на цьому столі, <laughs> бо
Було незручненько.
на їхньому ложі їсти потім.
А як почуватимуться матусі на фіналі, коли побачать оцінки одна одної?
Дівчата, ви що, на приколі?
Тобі до мене як до неба рачки.
Тупо офігіла.
Та яке шокуюче викриття готує одна з учасниць?
Я вирішила перевірити.
Це що таке?
Це єдиний державний реєстр фізичних юридичних осіб.
Фізичних юридичних осіб.
Це нормально? Та тут просто брехня на брехні.
А ти взагалі готуєш на ній?
Коли в мене є настрій, я прокидаюсь, можу зробити сніданок для всієї родини, і млинці, і сирники, і запіканку творожну. Але я можу і сказати чоловіку, там, самі собі розбирайтеся, я хочу спати.
Як часто в тебе буває настрій?
Три рази на тиждень я готую.
Ну, це якийсь егоїзм, це не про сім'ю для мене.
У мене чоловік дуже смачно готує, він може і плов у казані приготувати, і качку запекти. В нас навіть син вміє готувати, він може собі зробити на грілі бутерброди, зробити омлет.
Тобто дитина сама собі добуває їжу.
Якщо що, він може піти до бабусі, вона завжди його нагодує.
А де бабуся живе?
Бабуся живе в сусідньому домі.
А прибирає хто у вас?
У мене є свята жінка, яка приходить до мене раз на тиждень. Я можу піти на роботу і сказати: сину, пропилисось, будь ласка. І він пропилисосить.
Дуже зручно влаштувалась, а по факту, як хозяйка, то що вона робить? Просто нуль.
В мене самостійна дитина. В вісім років я могла вже дозволити йому піти з дому до бабусі одному. Я спустила в ліфті малого до першого поверху, і він пішов до бабусі, мені зателефонували по роботі, і я відволіклась. І я вже поклала слухалку, зайнялася якимись справами хатніми, і мені телефонує по вайберу син, в нього тоді ще не було мобільного телефону. І я розумію, що бабусі не зателефонувала, щоб вона спустилася і забрала Єлисея.
А з чого?
Він пішов з планшетом до бабусі, чекав її, не дочекався. В її під'їзді є кав'ярня. Зайшов в кав'ярню, попросив пароль Wi-Fi, під'єднався і зателефонував мені, щоб я зателефонувала бабусі. Боже, мені було дуже соромно.
Ну, ти більше мама пофігістка така.
Ну, якось моя дитина до майже дванадцяти років доросла, жива, здорова, і слава Богу.
Якось.
Де ж тоді усвідомлене материнство?
Маш, це твій такий мамський провтик, і могло щось статися пожорстче. Хтось за руку схопив та, та все, та забрав.
Давай нафантазуємо зараз самі жахливі картини.
Ну, могло б так.
Включилась мать року.